Добрий день, це Тарас Стецьків. Жахливі ракетні удари по Сумах, внаслідок яких загинуло 35 чоловік, а перед тим удари по Кривому Розі, вони яскраво засвідчили ключовий елемент стратегії Путіна у війні з Україною. Він хоче зламати нашу волю до опору, нашу волю до оборони, волю суспільства і волю української влади. І ці ракетні удари показали безперспективність, якщо не сказати провальність стратегії чи тактики Трампа, спрямованої на те, щоб закінчити російсько-українську війну якимось переговорами і укладенням якоїсь угоди, посадивши Україну і Росію за стіл переговорів за посередництва США. Росія чітко і ясно дала зрозуміти, що ніяких переговорів не на її умовах вона не сприйматиме. І вона буде продовжувати війну, наслідком чого стане імовірний російський наступ весною і літом цього року. Стратегія має бути прямо протилежна. На жаль, Трамп не може до сих пір цього зрозуміти. І ця стратегія неодноразово висловлювалася, і я можу повторити, вона складається з трьох пунктів. Це максимальне озброєння України, щоб вона справді стала дикобразом, озброєним до зубів. Другий пункт – це задусити Росію економічними санкціями. І пункт третій – це вступити у війну на боці України тим країнам, які наважаться на такий крок, ставши з партнерів України її союзниками. І, власне, на цьому третьому пункті я хотів би зупинитися в сьогоднішньому своєму стрімі, бо саме цей пункт, його виконання, його розуміння, принаймні європейськими країнами чи країнами-членами ЄС, засвідчує рівень готовності європейських країн до такого радикального кроку. Отже, на минулому тижні ми мали дві події, які мають пряме відношення до України. 10 і 11 квітня цього року відбулося два засідання. Одне в форматі «Рамштайн», друге у форматі коаліції охочих чи коаліції рішучих, ну, швидше охочих. І якщо «Рамштайн» – це є воєнна допомога Україні, допомога і координація поставок зброї різними країнами на запит України, то коаліція, яка за ініціативою Великої Британії має назву чи то коаліція охочих, чи коаліція рішучих, це про посилку воєнних контингентів в Україну як один з елементів завершення російсько-української війни і один з елементів гарантій. І хочу сказати, що ще раз хочу повторити, що в жодному разі не йдеться про те, що це якийсь миротворчий контингент. Миротворчий контингент під егідою ООН – це є нереалістична річ, оскільки вона вимагає згоди членів Ради безпеки, де ми ніколи не отримаємо російського так. І в даному випадку європейські країни це прекрасно розуміють, тому і ці війська ніколи не називалися миротворчими, вони називаються там стабілізаційними, стримуючими, ну різні назви.
І для того, щоб зрозуміти, про що йдеться, ми мусимо послідовно розглянути кілька питань, які, власне, нам створять картину. Так до чого готова Європа, чи ця коаліція охочих в питанні посилки своїх обмежених воєнних контингентів в Україну? І аналіз цих основних пунктів переконує мене поки що на сьогодні, що важко назвати цю коаліцію європейських країн коаліцією рішучих, <clears throat> її навіть важко назвати коаліцією охочих. <laughs> Мені приходить на думку таке словосполучення «коаліція не дуже охочих». Тобто ніби хочуть, але не дуже. Чому я так думаю? Ну, давайте відповімо на перше питання. Які країни готові на сьогодні говорити про відправку своїх військ в Україну? Таких країн на сьогодні є 6. Причому 3 можна вважати країни європейські, це Франція, Литва і Британія, хоч вона не член Євросоюзу. І ще 3 країни є за межами Європейського Союзу. Це Туреччина, це Австралія, це Канада. Оці 6 країн публічно оголосили, що вони розглядають, чи готові надати свої обмежені військові контингенти, невідомо, правда, якої чисельності, і завести їх в Україну. Правда, естонська сторона нам говорить, що таких країн набагато більше, але треба узгодити нюанси, але на даний момент ми маємо 6 країн. Отже, серед так званих охочих ми отримали таку цифру. Далі, питання номер 2. Коли ці військові контингенти готові зайти в Україну? І це є питання ключове, з моєї точки зору. Пункт перший. Вони готові зайти після простого припинення вогню. І тут ми маємо позицію президента Зеленського, який неодноразово заявляв, що самий факт припинення вогню дає можливість країнам, які бажають, завести свої військові контингенти на підконтрольну українському уряду територію. На сьогодні ця позиція виглядає вже помилковою і нереалістичною, оскільки ми бачимо, що Росія не готова до припинення війни і вогню на суходолі. І цю позицію ми повинні, напевно, відкласти в бік. Друга варіант – готовність вступити на територію України після підписання якогось перемир'я. Підписаного, не підписаного. Ну, тут ми маємо більш таку кращу реакцію. Багато країн для себе розглядають варіанти, але при цьому вони чітко говорять, що найкращим варіантом посилки своїх військ в Україну було би підписання Україною якоїсь повноцінної мирної угоди. Ну, це категорично неприйнятно для України, тому що в сьогоднішніх реаліях підписання навіть перемир'я, чи навіть перемир'я по факту, не кажучи вже про підписання якоїсь повноцінної мирної угоди, означає згоду України на теперішню лінію фронту, тобто втрати 20% своєї території. Ну, в Україні немає такого політика і військового діяча, який погодиться чи наважаться подібну річ підписати. І в даному випадку правильним для України варіантом, який, я вважаю, Україна повинна озвучувати перед своїми європейськими партнерами, була би наступна теза. Ми хочемо, щоб ви наважилися чи стали рішучими послати свої військові контингенти у визначеній кількості до припинення вогню, тим більше до укладення якогось перемир'я чи затухання військових дій. Незважаючи на явну незгоду Росії, Росія ніколи з таким не буде згодна, і незважаючи на небажання Сполучених Штатів Америки брати участь у такому контингенті, стабілізаційному чи якомусь іншому, посилки військ в Україну. Оце була би реальна позиція, яка би свідчила, що у нас не коаліція охочих, там, чи не дуже охочих, а коаліція рішучих. І тоді ми би мали абсолютно іншу картину, тому що Путін би стикнувся в такому разі з консолідованою позицією країн Європейського Союзу. Так, я розумію, що на сьогодні це виглядає майже нереалістично, але точно так само нереалістично виглядало в 22-му році після російського вторгнення поява F-16 в Україні і протиповітряних систем «Петріот». Але 3 роки війни, хай з величезним запізненням, спонукали західний світ і наших західних партнерів рухатись крок за кроком. Спочатку танками, потім системами ППО, а потім і літаками. І тому те, що сьогодні виглядає нереалістичним, завтра може бути на порядку денному. В всякому разі, Україна повинна оголошувати ту позицію, яка для нас є найбільш прийнятною. Пункт третій. Які війська охочих можуть опинитися в Україні? Ну, мова може йти там про інженерні війська, допоміжні війська, навчальні, але мова може йти і про посилку систем протиповітряної оборони з відповідним обслуговуючим персоналом. А також мова може йти і про посилку авіації. І от, власне, ці два останні пункти для України є більш важливі, ніж, наприклад, присутність сухопутних військ, бо хоча б будь-яка присутність сухопутних військ нами віталася. Тепер питання, де готові розміщатися такі західні контингенти. Тут ми маємо величезний різнобій. І дуже багато країн саме, власне, зачіпляються за цей пункт, а де вони готові розміщатися. І тут ми маємо позицію, що ці війська, як говорить президент Франції Макрон, могли б бути розміщені в великих містах України, таких як Львів, Київ, Одеса, там Житомир, Вінниця, і на стратегічних об'єктах.
Мова йде про те, що такі війська могли би бути на українсько-білоруському кордоні, в Західній Україні, і максимальна позиція полягає в тому, що вони могли би розміститися на правому березі Дніпра. І мова не йде навіть про розміщення на лінії фронту. І ми цілком розуміємо, чому. Тому що розміщення чи згода західних країн розмістити свої війська безпосередньо на лінії фронту означає їхню готовність взяти участь у бойових діях. Тому що Росія вже заявила, що поява будь-яких військ країн-членів НАТО на території України буде розглядатися Росією як об'єкти для атаки. І тому тут треба просто чітко і ясно зрозуміти, західні просто сказати, що ми готові послати свої війська, не сказавши, що ми готові вступити у бойові дії на стороні України, у разі, коли Росія буде атакувати такі наші війська, це означає займатися окозамилюванням. Це означає говорити пустопорожні слова, тому що в противному разі ми просто заговоримо тему. І просто треба відповісти на ключове питання. А що, власне, ці війська мають робити? Гіпотетично, які заходять на територію України? Чи, власне, яка мета їхнього перебування в Україні? Це просто символічна демонстрація своєї солідарності з Україною? Чи це якісь охоронні місії, наприклад, атомних електростанцій, чи якихось інших військових об'єктів? Чи це, як заявили деякі діячі, той же самий президент Франції Макрон, що це такий стримуючий фактор, який змусить Росію не нападати далі? Ну, давайте будемо відвертими. Росія тільки тоді не буде нападати далі на Україну у разі, коли на території України появляться війська коаліції оцих охочих, якщо Росія буде знати, що вони готові вступити в бойові дії на стороні України. Якщо такої готовності немає, то краще такі війська не посилати, тому що це Росію не стримає. І весь перебіг російсько-української війни впродовж 3 з лишнім років показує, що тільки пряма загроза сили може стримати Росію. І в даному випадку висновок мій є такий, що якщо ми говоримо про присутність військ країн-членів НАТО чи країн наших західних партнерів на території України, то це передбачає в будь-якій версії готовність цих військ до бойових дій на стороні України. А отже, вступ у війну на стороні України. І якщо такої готовності немає, ну то нема про що тоді говорити. І те, що на сьогодні такої готовності немає, ми мусимо констатувати такий факт, не означає, що ця готовність не з'явиться у майбутньому. І я можу поставити питання наступним чином. Якщо Європа хоче стійкого і довготривалого миру, на континенті, якщо Європа не хоче, щоб війна перемістилася на територію країн-членів Євросоюзу, вона рано чи пізно постане перед відповіддю на це питання. Так вона готова воювати на боці України, чи вона готова тільки символічно демонструвати свою прихильність нашій державі? При цьому я ще раз хочу підтверджувати, ми безмежно вдячні за величезну економічну і воєнну допомогу грошима, яку Європа нам надає, військовою технікою і іншими речами. Просто треба зрозуміти, що на сьогодні цього є недостатньо для того, щоб стримати і наказати російського агресора, і для того, щоб зупинити війну. Недостатньо. Для того, щоб зупинити війну, треба з партнерів України перетворитися в її союзників. І я впевнений, що рано чи пізно Європа буде вимушена постати перед цим вибором. Я сподіваюся, що вона цей свій вибір зробить так, як це потрібно і для України, і для самої Європи. На цьому у мене все. Дякую вам за увагу. На все добре.